Добрий день! В ефірі передача Сіті Ньюс з оглядом дніпровських медіа за останній тиждень. Тиждень, в якому головною подією стало влучання російської ракети в багатоквартирний будинок на набережній Перемоги. 14 січня о 15:45 сайт телеканалу D1 повідомив: у Дніпрі прогримів вибух. За час війни це шоста новина з таким заголовком на сайті. Слово в слово. На жаль, вибухи у Дніпрі під час повітряної тривоги лунають регулярно. Але вже за 20 хвилин стало відомо, те, що сталося 14 січня, суттєво відрізняється від усього попереднього. Окупанти влучили ракетою у багатоповерховий будинок у Дніпрі. Після цього D1 майже кожні 20 хвилин давав повідомлення з місця трагедії. Ракетний удар по багатоповерхівці у Дніпрі, щонайменше 10 людей поранені. Фото наслідків ракетного удару по житловому будинку у Дніпрі. Двоє людей загинули через ракетну атаку по Дніпру. Кількість загиблих у Дніпрі зросла до 5 людей. Кількість постраждалих через ракетний удар по багатоповерхівці у Дніпрі зросла до 64. 9 людей загинули через ракетний удар по Дніпру, серед них дитина. Вже 12 загиблих через ракетний удар по будинку в Дніпрі. Опівночі стало відомо, у Дніпрі оголосили триденний траур через загибель людей від ракетного удару РФ. За ніч D1 дав ще три новини, пов'язані з трагедією, у тому числі про те, що мережею шириться фейк, що вибух у Дніпрі стався через збиття ракети. З початку воєнної агресії Росії по території України було випущено понад 210 ракет цього типу. Жодна не збита засобами ППО, повідомив D1 з посиланням на Повітряні сили України. А зранку знову новини про кількість загиблих. Кількість загиблих через ракетний удар по будинку в Дніпрі зросла до 18. Вже відомо про 21 загиблого від ракетного удару по багатоповерхівці у Дніпрі, серед них дитина. Кількість загиблих через ракетний удар по Дніпру зросла до 25 осіб. І ще, ще. У Дніпрі на місці ракетного удару по багатоповерхівці завершили пошуково-рятувальні роботи лише 17 січня, про що сайт телеканалу D1 повідомив із посиланням на очільника Дніпропетровської обласної військової адміністрації Валентина Резніченка. Через атаку, яку ворог здійснив 14 січня, загинули 44 людини, 79 отримали поранення, інформував сайт. Серед загиблих п'ятеро дітей, найменшому хлопчику не було й року, 39 людей врятовані. Але за 2 дні нова інформація. Зросла кількість загиблих внаслідок ракетного удару РФ по багатоповерхівці Дніпра 14 січня до 46 людей. Та, на жаль, схоже, що і ця цифра не остаточна.
До речі, про Валентина Резніченка. На цьому тижні з'явилися чутки про його відставку. До їх поширення доклали зусиль і деякі дніпровські медіа. Видання «Ліца» розмістило матеріал «Резніченка відсторонено від посади голови Дніпропетровської ОВА. Красиков». Починається він так. За інформацією дніпровського активіста Красікова, Валентина Резніченка відсторонили від посади голови Дніпропетровської ОВА. Про це у Facebook повідомив дніпровський активіст, голова ГО «Неурядова медійно-адвокаційна група» Іван Красіков, посилаючись на власні джерела. За його словами, виконувати обов'язки очільника обласної державної адміністрації буде Володимир Орлов. Зазначимо, що напередодні повномасштабної війни Володимир Орлов вже очолював Дніпропетровську ОДА, коли Резніченко тимчасово втратив працездатність. Втім, це повідомлення ЛІЦ так і не знайшло свого підтвердження. Пана Резніченка не відсторонили. Увесь тиждень він у звичному режимі виконував свої обов'язки. А от сайт газети «Горожанин» днями звернув свою увагу на тему повернення грошей тими, чиє майно, придбане в кредит, було знищено під час війни, або тими, хто опинився в скрутному матеріальному становищі. У матеріалі «Как будут списывать кредиты по разбитым домам и авто» мова йде про новий закон, ухвалений Верховною Радою. У заемщиков, которые потеряли из-за войны прокредитованное жилье и машины, появился шанс поставить на паузу выплату ипотек и автокредитов, а после получить по ним списание. Такую возможность открывает законопроект номер 7441-1. Он уже принят парламентом и направлен на подпись президенту. Минфин вместе с юристами и банкирами изучал, чем конкретно новый закон сможет помочь собственникам, пострадавшим от боевых действий. І далі йде детальний аналіз документу. Ну і насамкінець про те, що одні дніпровські журналісти писали цього тижня про інших своїх місцевих колег. Видання «Ліца» в матеріалі «Мовний омбудсмен. Рупор Філатова взято під державний контроль» повідомило. До інтернет-видання «Дніпровська панорама» застосований захід, що передує накладанню штрафних санкцій за порушення мовного законодавства. Про це йдеться у листі уповноваженого із захисту державної мови Тараса Креміня у відповідь на звернення дніпрянина Олексія Мазура. Повідомляю, що з урахуванням інформації, наданої у зверненні та іншої наявної у мене інформації, отриманої за результатами узагальнення звернень громадян, мною ухвалено рішення про здійснення державного контролю за застосуванням державної мови товариством з обмеженою відповідальністю Дніпровська обласна щоденна незалежна газета «Дніпровська панорама». Про результати вас буде повідомлено додатково. Цитують Ліца Тараса Креміня. Пан Мазур звернувся до пана Креміня зі скаргою, що сайт «Дніпровська панорама» публікує повідомлення російською без відповідного перекладу українською.
Таким от був цей тиждень. Трагічним, якщо одним словом. Будемо сподіватися, що наступні 7 днів у дніпровських медіа будуть превалювати позитивні новини. До зустрічі!